А тепер дивіться довіру наших клієнтів взагалі до нас. Е, Це рахунок нашої клієнтки, яка працює від нас від агенції Е В Л на Матчфіт дієтичне харчування. Ми зараз їй завозимо в понеділочок рахуночок, тому що людина працює на роботі і попросила нас е, на неї на, е, на нас зробити доставку. Ми сказали, да, ми типу допоможемо. Все закрито, все так, щоб ніхто там нічого не спі... не сказав. І друга, друга агенція, це геть друга агенція, теж Матчфіт дієтичне харчування. Нам дали ключі на поселення людей. Просто до нас, як до рекрутерів, максимальна довіра. І ці ключики я передам пані Марії, коли ми її зустрінемо, я її поселю і я віддам їй ключі, тому що попросили поселити нас самостійно. Ось так от ми працюємо. Хто шукає роботу, я щиро всім дякую, що ви є зі мною. І хочу сказати, що ми стараємося задля вас. Понеділок, дев'ята ранку, ми вже поселили на житло жінку. Далі ми їдемо завозити рахунок другій жінці на іншу агенцію, до речі. І далі ми їдемо зустрічати ще людей. Тому всім щиро дякую, що ви є зі мною. З вами ваша Anna Work.